Безпрецедентний випадок в юриспруденції. Європейський суд з прав людини заборонив українському адвокату представляти права людини. І не однієї, а одразу кількох сотень. Правозахисниця з Луганська Наталія Целовальниченко допомагає переселенцям з Донбасу подавати позови до Є С П Л. А суд раптом виявив, що серед її клієнтів є мертві душі та особи, які показували на фотографіях зовсім не свої розбомблені домівки. Хто став на бік адвокатки і чи справді вона та переселенці зловживають правом, Станіслав Фещенко з'ясовував.
Халупу на Херсонщині вчителька Ганна Хмара купила за вісім тисяч гривень. Вона й вигляд мала на вісім тисяч. Житло жінка зробила сама. Після того, як її двоповерхову оселю під Мар'їнкою з верандою та квітником розбомбили дві тисячі чотирнадцятого.
Будинок влучив град. Ось у мене два таких знімки є. Це ми витягли з плитки. Град був у плитці. Я сидю і перелякана, воно рветься і рветься, чую, шифер летить, оце все каміння, кирпич летить. Розбомбили хату і все, і живи як хочеш. Ну, мені ж не сімнадцять років.
Жінка не розбиралася, з якого боку летіли снаряди, просто тікала від війни.
От взяли там три куриці у нас було, петушок, собаку забрали.
А це її адвокат Наталія Целовальниченко представляє інтереси одразу кількох сотень переселенців у Європейському суді з прав людини. Причому відповідачі у позовах дві країни.
І Україна, і Росія мають відповідати за дотримання прав людини, якщо відбувається такий військовий збройний конфлікт.
Однак Європейський суд з прав людини таку активність адвокатки визнав зловживанням.
Пані Целовальниченко надала документи, які містять очевидні ознаки фальсифікації. В кількох інших випадках подала заяви від імені померлих осіб.
Заголовок українського адвоката позбавлено можливості представляти інтереси в Є С П Л обурив Раду адвокатів України. Наталію Целовальниченко негайно викликають на килим.
Вказано, що в кількох випадках ви подали заяви від імені померлих осіб, не повідомивши суд про факт їхньої смерті.
На час подачі таких заяв я не володіла інформацією, чи людина є померлою.
А що ви не маєте контакту зі своїм клієнтом?
Адвокат пояснює, з кількасот випадків лише в кількох потерпілі померли під час процесу. Одного разу не змогли підтвердити право власності на зруйноване житло.
Що стосується пана Ліснова та інших осіб, яких я представляла, вони не змогли надати Європейському суду відповідні документи. Чому? Тому що право власності, як виявилося, в них не оформлено належним чином.
Рада адвокатів поки що стає на бік Целовальниченко. Є С П Л, на їхню думку, не довів зловживання.
А цього ж не може бути.
Не може бути презумпції винуватості адвоката.
Так от я ж про це і кажу.
Рішення Є С П Л є джерелом права в багатьох країнах, в тому числі і Україні, і заборона захищати людей одному адвокату загрожує іншим. Так вважають у Раді адвокатів. На наш запит про це юристи зі Страсбурга відповіли, що не загрожує.
Суд може повідомити Національну асоціацію адвокатів, коли отримує велику кількість необґрунтованих заяв, поданих конкретним адвокатом. Але це буває рідко і не передбачає повної заборони представництва.
А поки триває юридична казуїстика, переселенка Ганна Хмара майже втратила надію відшкодувати те, що забрала війна.
Я з- дуже здивована реакцією Європейського суду. Я вже нікому просто не вірю. Я не на вибори не ходжу. Я просто хочу дожити вже свій вік спокійно, щоб мене ніхто не чіпав.
Сьогодні в Є С П Л чотири тисячі позовів від жителів Донбасу. Частина проти України, решта проти Росії чи обох країн. Жодного позову проти України не задовольнили. Та вже наступного року Страсбург може довести, що за окуповані території відповідає Росія. І тоді компенсації слід вимагати винятково з неї. Станіслав Фещенко, Олена Ваніна, Дмитро Панасенко, Спецкор два плюс два.